Володіння зброєю – одне із найбільш дискусійних питань в американському суспільстві. Найбільш гостро проблема насильства із застосуванням легкодоступної зброї відчувається у великих містах, таких як Чикаго, де в результаті вуличних стрілянин з початку року загинуло двісті людей. Тему продовжить Марія Юнко.
В околицях Чикаго звуки пострілів та сирени поліцейських машин стали звичним явищем. Цього року у вуличних стрілянинах вже загинуло сорок школярів. Один із останніх фатальних випадків – смерть дев'ятирічної дівчинки, яка загинула від кулі, миючи свого собаку.
So I realized life is short.
Я зрозуміла, що життя коротке, тому треба жити зараз.
You don't know when you gonna go, so just live your life.
Лише за шість місяців цього року на вулицях Чикаго було вбито більше американців, аніж в Іраку чи Афганістані.
I've had four funerals of young children this year, a thirteen-year-old going to the store, um, a, a uh, fifteen-year-old killed on a bus.
Цього року мені довелося поховати чотирьох дітей. Тринадцятирічний загинув від пострілу, коли йшов у магазин. П'ятнадцятирічний, коли виходив з автобуса.
Священик Майкл Флеґер очолив акцію проти збройного насилля. Перед своєю церквою він повісив перевернутий американський прапор, знак, який символізує велику трагедію і який використовують лише в екстремальних ситуаціях.
People get mad about a flag. Come stand with me here.
Люди незадоволені прапором, а я кажу їм: станьте тут біля труни, подивіться на цю дитину і скажіть мені, що перевернутий прапор важливіший, ніж вбита дитина.
Stand next to the casket. Look at a child and tell me that that flag upside down is more important than a child's life laying in a casket. Tell me that.
Для отця Флеґера це особиста трагедія. Серед дітей, яких йому довелося поховати, був його сімнадцятирічний прийомний син, який загинув від кулі.
And it's the only thing in my life that I felt paralyzed and I didn't know if I was gonna go on.
Це єдина річ у моєму житті, яка мене підкосила. Я не знав, чи я зможу продовжувати свою пасторську місію, бо я бачив, як було зруйновано це молоде життя.
I could continue ministry because I saw this young life wiped out.
How many of you have ever known anybody been shot by a gun?
Флеґер не єдиний, кому ця проблема не байдужа. Мешканка Чикаго Марсія Дайсон оголосила двадцятиденне голодування, аби привернути увагу до цієї критичної ситуації, яку, на її думку, ігнорують.
If grown white men or grown white women or grown middle class or upper middle class black elites who went to Princeton were shot, we would call it an epidemic.
Якщо б вбивали білих чоловіків та білих жінок або чорношкіру еліту, яка вчилася у Принстоні, ми б назвали це епідемією, але потрібно так само ставитись до цих дітей.
Feel the same way about these kids.
How many children have to die?
Скільки ще дітей має померти, перше ніж ми зрозуміємо, що треба щось зробити?
How many children have to die before we say, all right, we gotta do something?
Однак поки що на це запитання офіційний Вашингтон не дав відповіді. Марія Юнко, Голос Америки.